Друзі, вітаю! Росія злякалася особистої зустрічі з Україною, а є відмазка, вже почали виправдовуватися. А що ж сталося? Такі бравадні, сильні, типа потужні терористи, а тут сховалися під спідницю Кабаєвої. Отак от, вчора наші переговірники сказали: хлопці, виходьте один на один, а вони щось тут почали давати, тупцювати назад. Зеленський теж трошки відступив назад, але треба передивитися, що ж він там зареєстрував, поки що в публічному доступі немає. Новий закон, який в 1000 разів зробить ще більш незалежним антикорупційні органи. Як цікаво, то накладіть вето на попередній закон, який депутати прийняли. Зараз уже пишуть: ой, вибачте, не прочитав, не подумав, але голоси не відкликають, хоча могли це робити ще в перший день. От, зареєстрували вже новий законопроект, 48 депутатів, внесли пропозицію. Буде альтернативний до президентської, того, що прийняли вчора-позавчора. От. Ну і загалом в Верховній Раді зріє бунт, тому що не всі депутати хочуть голосувати навіть за президентський закон. Я вам зараз розкажу чому. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми з вами зібрали 1 900 000. Треба 3. Непростий збір, великий збір, але тут і евакуатори з лінії, з передової лінії, з бойової. Тут і хеві-шоти для кіл-зони на Херсонщині. Тут в нас і старлінки, і дрони ударні, які будуть бити по окупантах. Одним словом, ну, так сказати, збір по-багатому. Ми з вами розігруємо теж по-багатому картину Ройбурта. Не дешева, 3-5 тисяч доларів, нам написав це Євген Карась. От, як то кажуть, проблема в сім'ї політолог, взяв і виніс з дому картину, але для того, щоб ми з вами пошвидше зібрали 3 мільйони, я буду неймовірно щасливий, коли ми це зробимо. Потім зробимо невеличку паузу, відпочинемо, підзаробимо, ну і далі будемо рухатися. Я просто сьогодні, я, до речі, в спільноти запостив, ми Шарк передали на 92-гу бригаду, ми нещодавно з вами з ними збирали, зараз передаємо там ще один вампір теж поїде боротися, машину зараз на днях передаємо. І знаєте, я зрозумів, що якось через оці дурощі і пустощі влади, через цю їхню автократію, кілька днів просто вбито в боротьбу всередині з оцим маленьким драконом, який хоче стати диктатором. Ти думаєш, ну ви серйозно? Через ось цю боротьбу, ці мітинги, типу потрібні мітинги, от, через оцю спілкування з пресою західною, потрібне спілкування, ми почали забувати про допомогу фронту.
Я не про нас з вами і не про себе, а в цілому в країні таке відчуття, що вчора були переговори, якось ніхто не звертає увагу. Сьогодні йде далі війна, вони б'ють по Харкову, ніхто не звертає увагу. Тому що оцей внутрішній нерв надірвано. Це правда, в мене теж, я вам казав, у мене 2 дні був просто вихолощений настрій зсередини. Мені було дуже погано. Як так? Чому? Я не міг зрозуміти мотивацію. Для чого ти це робиш? Я знав, що ми це зупинимо. Як країна, як свідомі громадяни, ми це зупинимо, натиснемо і додавимо. Да, зараз він реєструє цей законопроект, але ж там же ж, ви ж знаєте, що заховано всередині. От, і ми зараз проаналізуємо. Тому підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Всю злобу за обстріл Харкова покладіть сюди. Вони ще сьогодні били по Одесі, по Привозу, по Херсонщині вдарили по місту. В Харкові взагалі по центру міста жила забудова, дитячий майданчик, 30 постраждалих, горять автомобілі, горить цивільна інфраструктура. Просто росіянам захотілося бомбардування авіабомбами центра другого найбільшого міста України, нашого прекрасного міста Харкова. І ці потвори б'ють просто по центру. Розумієте, і багатоповерхівка, ось що їм мішало, воєнна цель. Розумієте? Це бидло, а не країна, це бидло, а не політична влада в Росії, це терористи і військові злочинці, які повинні будуть гнити в тюрмі, якщо до них раніше руки українських спецслужб не прийдуть. Тому зробіть донат, а всю злість за Харків направте туди, банка, картка, PayPal, будь-яка сума, яка вам підходить. Власне, Макрон і Мерц поговорили з Зеленським, чи ще мають поговорити. Є інсайт, що Макрон вчора говорив, Кошта вчора говорив, насварили президента. Сьогодні ще Макрон вирішив Мерца взяти. Ну от, пам'ятаю, значить, такі в школі були моменти, коли вчитель приходила виховувати клас з класним керівником. Типу, зараз ми вам тут розкажемо. Ну от наших маленьких корупціонерів взяли їх за їхні маленькі антикорупційні органи і почали тягати зараз по всій країні. Ви серйозно їх запитали? Ви мало нажерлися, додам від себе. Ви грабуєте, як не в себе. Крали мільярд, всі мовчали, два мовчали. Ну, слухайте, тут вже під 10. А давай ще зробимо так, щоб якщо вдруг війна закінчиться швиденько, ми тут бистренько візьмемо і зробимо так, щоб ще й за корупцію ніхто не карав. Ну, для них це вигідно, але країна цього пробачати не збирається. Ні корупціонерам, ні росіянам вбивства й обстріли ніхто пробачати не буде. Ось це аксіома. Ось це аксіома, яку корупціонерам точно треба запам'ятати, і ви в світі не втічете. Ненависть до корупції в населення є.
І до тих, хто хоче легалізувати корупцію, є. Просто зараз з ними ведуть дуже ввічливу, нормальну, законну європейську бесіду. І тисячі молодих українців, які вийшли по всій країні, вони продемонстрували, що дивіться, покидьки, зараз ніхто не хоче атакувати вас на всю силу, тому що ніхто не хоче, щоб було негаразди з країною. І ось цей меседж країна відправила. І дякуючи цьому меседжу і протестам цих молодих людей, і Мерц, і Макрон, і Кошта, і Урсула кажуть: окей, це нормально, країна демократична, да, владу заносить. Пересиділи без виборів. Але зараз вони будуть говорити з Зеленським, будуть його виховувати просто. Планують розмову з Зеленським, під час якої хочуть зосередитись на питанні боротьби з корупцією. Президент Макрон і канцлер Німеччини, передає речник німецький, домовилися, що будуть інтенсивно вести переговори з Зеленським щодо боротьби з корупцією. За його словами, лідери двох держав наголосили, що в Україні зараз важливий поворотний момент на шляху до Європейського Союзу. Мерц і Макрон також довго обговорювали військову ситуацію в Україні та подальшу військову допомогу Києву, додає Корнеліус, не наводячи подробиць. Тим часом виходить Нью-Йорк Таймс і каже, Росія не налаштована зупинятись, буде війна, а ви тут розводите корупцію. Залужний теж дав інтерв'ю, каже, війна може перейти в дуже довгу, можливо, навіть до 34-го року. Тому треба працювати, треба пахати, а не красти гроші. Додам від себе. От, і зараз в Верховній Раді зареєстрували законопроект 48 депутатів, нормальних, порядних, чесних. Зареєстрували. Президент теж вийшов з комунікації, каже, я теж свою лепту вніс, погодив текст закону, вчора вночі його писали, все, передав, говорить, хай приймають. Ну, хай приймають. Зараз частина депутатів виходить і каже, ну, ми на пляжах, ми ж то поїхали, проголосували, що ви просили. Просили лайно проголосувати, проголосували, але вертатися не збираємося. Друга частина, а я вам казав, 70 депутатів справи в НАБУ лежать. Питання до НАБУ чого не запускають, ну, кажуть, політичної волі нема, не давали зверху завдання. Так ви ж незалежні. Ой, точно, ми забули. Але коли незалежність почали забирати, то почали кричати: друзі, спасайте, українці рідні. Розумієте? Ось це історія. І зараз ці 70 депутатів теж кажуть, ну це крім пляжників в шльопках і купальниках. А ці 70 кажуть, а ми голосувати не будемо. Нащо? З прокуратури можна порішати.
А в тих вже папки готові. Нам не цікаво. Ми вертати не будемо. І зараз бігають партійні функціонери Зеленського по партії і давай переконувати. Дорогенькі, давайте голосувати, а ці кивають гривами, не будемо. Ось така історія. Щодо ворога, в Кремлі вважають малоймовірним зустріч Зеленського і Путіна до кінця серпня. Ну, логічно, Путін поїде засмагати свої маленькі ножки десь ближче до Сочі, хоча вчора в Сочі <laughs> прилетіло і прилетіло непогано. До речі, цей його дворець теж може бути непоганою законною ціллю. Але не просто, ну, знову ж таки, кирпичі і бетон нам не цікаві. Нам цікаво, щоб ця лиса криса вийшла десь ближче до пляжу, там же виноградники є, і наші дрони дуже швидко його там упакують. Ну, або як мінімум спортимо <laughs> йому відпустку, і всю відпустку буде сидіти в укритті в підвалі. Точно так же, як він нам 3 роки спортив. Коли українці ночами змушені спускатись тоді, коли йде російський обстріл. Ви бачили українське метро і в Харкові, і в Києві, коли люди просто йдуть з надувними матрасами, з ковдрами просто на станцію метро і лежать на бетоні. Що каже вуса Піскова? Ми з вами живемо в такий час, коли сказати, що когось точно не буде, неможливо. Але враховуючи той обсяг роботи, який належить зробити для того, щоб зблизити позиції, для нас, для того, щоб забезпечити свої інтереси, важко уявити, як можна стрибкоподібно подолати цю відстань. Отак от. Прес-секретар каже, якщо перекласти на звичайну людську мову, Путін злякався, Путін не готовий, Путін не досяг своїх цілей і ніколи не досягне. А Україна досягне свою ціль. Наша ціль – це смерть Путіна. І вона буде. Рано чи пізно вона буде. Ви знаєте, що навіть зупинений годинник двічі на добу не помиляється. Точно так же ціль і смерті Путіна, і смерті Сталіна органічним чи неорганічним шляхом досягається. І в даному випадку вона точно буде досягнута. На цій мажорній ноті я хочу вас попросити зробити донат. Раз, 1 900 000 є, йдемо до 3, 100-200 гривень, будь ласка, будь ласка, зробіть. Через політичні проблеми і спробу влади нав'язати корумповану диктатуру ми не повинні забувати про фронт. Єдине, що тримає нас як воюючу демократію, це військові, які на своїх плечах тягнуть незалежність цієї країни. Друге – це молоді люди. І не тільки молоді, всі люди, які вийшли на мітинги і протести. Європа сказала, да, це воююча демократія.
Тому щоб в тилу і далі була демократія, треба робити донат на лінію фронту. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, будь ласка, свою версію, який закон завтра підтримують депутати. Опозиційних депутатів чи той, що вклав президент. Друге, чи чесно президент поступить, давши гарний закон? Чи схитрить і там маніпулятивне щось заховає між комами і крапками? Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!